Сіємо. Посіяли пшеницю. Получається, земля мокра. Така ось. Але сівалка байдуже справляється, якби. Все. Сівалка скрізь хорошо. Ну, трошки мокра, звісно. І на рахунок сошників, МР Агро. Будемо казати так, як є, сошники непогані, сошник зі зміщенням. Що ось якби стоять чистики, не забиває. Що хоч і болото таке, це не реклама, нічого такого, ось болото повністю, коники ліпляться. Зараз трактор заглушу. То байдуже, хорошо сіє. 250 на гектар робив. Такі ципки собі зробив, бо самі ці якби погано, ну краще, як така погода, мокро, то краще, щоб були борони. Маленькі любі борони, цепок нічого не дає. Коли суха буде земля, то цепок буде допомагати. А коли мокра, то хоч і маленький, хоч великий цепок, хоч ці загортачі, вони нічого не це. А тут взагалі якби взагалі класно, нічого не забиває. Я думав, що зараз заб'є все, СЗшку не забиває також. Ну і тут не забиває. Оце якби так, болото повне, але нормально. Немає коли чекати, бо субота, неділя знову вже дощ, завтра знову вроді передають. Сієм, бо не посієм, то взагалі нічого не буде.